Як приходить звіт нашим клієнтам? Назар, погнали. Накладна я там зверху не показую, щоб дані не світити. Повернення можливо протягом 20, 24 годин. І пішли. Подивіться, скільки, так навіть ближче можеш показувати, щоб видно було, да? Скільки позицій, все сума, все розписано, що приймали. Ось сфокусувало, да? На суму 21 196 гривень. І саме головне, якщо якісь ваги не сходилися чи ще щось, дивіться, є листочок з мостами, CD з одним мостом, без мостів, побутова, зелена, побутова, відеокарта, пам'ять жовта, пам'ять біла, процесора. Все розписано, все на вагах. Неприйомне, алюміній, срібло 875 проба, неприйомне. Прийняли, не прийняли, не срібло, латунь. 20 кг, 20 гривень за кілограм, все інше неприйомне. Дякуємо за довіру, перша онлайн прийомка. Дивіться, якщо ви відправили там 10 кг міді, наприклад, і ми ставимо на ваги там 10 кг або 10 там, кг 200 грам, то ми вам її не фотографуємо. Просто листочок ваш, і вам приходить звіт, сума. Ось такий звіт. Ну, без фотографій. Якщо ви там вага не сходиться сильно, ми, звісно, це все відфотографовуємо і показуємо. І ось такий звіт залишається на вічність. <laughs> Так що так, друзі, покращуємо сервіс, ми любимо вас і ви найкраще. Кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал, погнали працювати.